Самі пекельні часи в Авдіївці мене не було тут. От, але був тут батько, бо тут підприємство, завод, і на якому працюють майже всі, ну, сімдесят відсотків працездатного населення. І то в той період дуже важливо було залишатися з роботою, з певним якимось фінансовим. І тому ми всі новини дізнавалися від батька, сводки з соцмереж, де потрапило, де не потрапило. І як би можна сказати, що ти завжди на чемоданах, немає якогось сталого місця проживання, і це дуже так напружує. Ти не плануєш, тобто, наприклад, планувати десь на півроку зараз, ну, зараз тільки можу планувати. Раніше, типу, тиждень максимум плануєш свій час та й все, бо потім не зрозуміло, що буде. В принципі, в шістнадцятому році повернулася вже в Авдіївку після закінчення отримання освіти і е, тоді влаштувалася до нас на роботу до відділу у справах сім'ї, молоді та спорту, познайомилася з громадською організацією «Пласт», з багатьма іншими громадськими організаціями, долучилася до проєкту «Відкривай Україна», теж фундації «З країни в Україну». В принципі, для мене десь громадський сектор так основательно з того десь і почався. От, і в шістнадцятому році також був фестиваль «З країни в Україну» ще в Покровську, де я була волонтером на той стан, бо я там навчалася і була можливість поволонтерити. Такий перший досвід фестивального волонтерства саме на фестивалі «З країни в Україну». Традиційні ремесла, сучасна Україна, де багато таких технологій та цікавих дрібниць, про які ти навіть не знав. Дуже мені подобалась командна робота, саме бути в статусі волонтера, допомагати, віддавати свій певний час, сили. Та ми тоді, я була волонтером на фотонапрямку, ми встановлювали фотозони, і ти весь час якби перебуваєш на одній локації, майже ніде не буваєш. Але, в принципі, під вечір ти задоволений собою, там концерт, щасливі всі, там. Ну, тобто такий дуже був великий прилив енергії. Ну, і втома, і прилив енергії. От. Потім доволі так активно у нас була робота тут в Авдіївці. сімнадцятий рік був доволі такий нервовий, бо були лютневі події в Авдіївці, коли по жилому сектору також прилітало, і ну, тоді теж такий був стресовий період. Ну, коротше, дуже важко жити в умовах війни, бо важко планувати, і, наприклад, якщо ти щось ініціюєш, і там, ну, там йдеш собі, думаєш, там, наприклад, про той же фестиваль, про якусь акцію, подію, і тут відчуваєш, ну, чуєш якісь вибухи, прильоти, відльоти, і це певним стресом тебе бентежить, і ти якби збиваєшся з думки, це якби демотивує щось робити, бо не розумієш, чи прокинешся ти завтра, чи ні. От.
Такі штуки. Постійно говорю українською мовою, але для мене це є важливо транслювати, що українською може говорити навіть дівчина з Авдіївки, бо це всюди рівень освіти і того, як подається українська мова, він всюди рівний, просто як хто його використовує. Місцева молодь не дуже знає багато, де знайти ці можливості, як поїхати. А ми транслюємо те, що подорожі, поїздки – це дуже важливо, і іноді можуть бути вони дуже доволі ключовими в розуміннях, в... ну, це дуже важливо. Не тільки варитися в, в спільноті там, однокласників, родини, треба ще бачити і розуміти, як працює в інших областях. Молодь з Авдіївки можна побачити на різних заходах в різних куточках України. Хочеться побажати розвитку, подорожей, нових мандрів, нових знайомств і, звичайно, щоб жителі Авдіївки долучалися до волонтерських ініціатив, культурних проєктів та ініціювали і робили місто таким, яким воно має бути.